Тому цифра 3 прям якась знакова для Росії на квітень місяць. Ой, намагаються вони, звичайно ж, захистити Чорноморський флот, думають, що їм це вдасться, але шиш, не вдасться. Тому що тут ось ці карти мені кажуть, що будуть ще влучання, скоріш за все, це 3 кораблі. Я думаю, що це один якийсь більш великий і два якихось більш мілких. І бачите, ми тут стоїмо з чарівною паличкою, і тут таких 3 гарнюсіньких кораблики, які просто невимовно бажають погодувати рибок на дні морському. І Вищий суд на дні колоди говорить мені, що попадання дійсно будуть, і це по справедливості, це по кармі. Ось так їм і потрібно. Катюзі по заслузі.